Оце таке воно у нас. Не туди, не сюди, але дощів не було, а тут піски, попередник сидеральна гречка, яка згоріла тут, бачите? Ось така історія. Щоб сказати, геть воно. Саме головне, хоч щось посходило. Це вже дуже багато що значить. Бачите? Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні 30 серпня. Якраз рівно місяць, як ми посіяли тут, на цьому полі, ми посіяли жито. Бачите, це після гречки, той, яка не вдалася. Ну, видонки не дуже, ну у нас дощів не було, так що все нормально, я думаю. Я сам вражений, що вона ще й зійшла. Це після колісниці. Да? Вітання виробникам колісниці. <clears throat> Ну, в общем, така історія. Жито щось зійшло, але не таке воно повинно бути на зараз, як воно зараз у нас є. Таке собі, не альо. Але побачив, що з цього жита буде, принаймні жито буде. Кому потрібно буде жито, будь ласка, є жито. Побачимо, що ми з цього ноутіла будемо мати, бо бачите, щось там ще навіть і зеленіше є. Там, де Віталій, теж зеленіше є, так що щось воно буде. Отаке воно, жито. Так що <laughs> побачимо з цього ноутіла, що вийде. Тримайтесь, колеги, успіхів вам. Така собі. Ну, пісок, щирий пісок. Точно це не ноутільна історія, але будемо мучити тут ноутіл. Пробувати, що воно вийде. Тут взагалі просів, бачите? А тут є щось, щось є. Ну, будемо бачити, що воно, до чого. Бачите, щось є. Якесь. Так що така історія ще. Побачимо, що воно все вийде. Може, ще щось і вийде. Манюня, але місяць вже пройшов. Стоїть без води, дуже все печально, бачите, тут нема води. Тут хоч копай, хоч не копай. Нема тут води. Так що якось отак.